Я гортав Інстаграм стрічку і натрапив на таке фото. Ну, тобто там китайці рекламують, що вони можуть робити плати, також монтаж, їх це робота. Я дум, я таки подивився, стоп, а це щось мені плата нагадує. Так, це плата, блок керування бензиновим двигуном. Ну, так передивився, думаю, ну, да, є всі рішення, в принципі, стандартні рішення. І я вирішив, може, зробити невеликий огляд, як, як люди тут проєктують, ну, от, і може комусь буде цікаво, от вирішив прокоментувати. Так, плата така невеличка, що вона вміщається на ладонь, тобто це є, да, алюмінієві такі корпуса невеличкі, да, вони, виходить, у два рази, ну, примерно, менше, ніж ті стандартні автомобільні блоки. Ну, тобто компактний, да, роз'єм, мабуть, однаковий, да, по кількості. Роз'єм, ну, то, що вони такі герметичні, ну, все супер. Далі, давайте подивимося, на базі чого воно зроблено. Да, S T M F чотири, ну, довольно потужна для цих задач і, скажімо так, можна зробити багато речей на ній. Так, далі. Два датчика тиску. Ну, тут, якщо вже підписано, да, баро, тобто барометр і мап. Тобто мап-сенсор у нас, мап-сенсор, він в колекторі. До речі, такі мап-сенсори я бачив в датчиках для Г Б О. Вони широкого діапазону, тобто він може від мінус один атмосфера до плюс три. Тобто можна, як, як працює на розрідження, і так, якщо буде надув, також він з цього датчика можна отримати, ну, цей тиск. Да. Барометр для чого? Це барометр, він також використовується в блоках, коли, ну, тобто знати, яка атмосферна, який атмосферний тиск, тим самим можна трошки підкоригувати паливо вприск паливо, ну, наприклад, якщо можна десь в горах поїхати, да, ну, тобто у нас тиск зміняється, щоб була, ну, суперкорекція. Далі, що ми бачимо? А, ну, то ще microSD флешка, це ну, зрозуміло, можна якісь логи писати і так далі. А цей роз'єм мік, ну, як мікрофон, да? Як наушники, як джек. Ну, не знаю, для чого це можна зробити. Хіба що, якщо це звук, хіба що як варіант, датчик детонації. Ну, моє припущення, так, хто знає. Так, це виходить у нас U S B роз'єм, тобто це підключається ем, в U S B. Ем, так, ем, М, Використовують, ну, тобто є варіанти по UART, о, ну, саморобні, скажімо так, блоки, або по UART, це зі сторони компа, це компорт, да, як ми, може, привикли, а зі сторони мікроконтролера це UART. Або вже у цього мікроконтролера є свій U S B, ем, і він теж може емулювати компорт. Ем, Так, ну, Reset Flash, ем, це як в режим бутлодера можна зайти, тобто там нажати на флеш і, і далі там короткочасний reset, все, він в бутлодер переходить і, і можна заливати прошивку. Це, мабуть, це, скоріш за захист м, даних. М, Так, що у нас? Ну, це флеш, скоріш за все. Ну, скоріш, тут е, підтягуючий резистор, обично з флеш, м, зовнішня флеш. Е, Так, далі, що у нас тут є? Піни CAN, е, Speed. Ну, тобто, я так розумію, тут можна підключити м, спідометр, ну, тобто там датчик, да, від колеса, від A B S, е, можна швидкість дивитися. CAN інтерфейс, CAN інтерфейс можна. Ем, що можна, можна підключити? Можна якісь там зовнішні е, прилади, або можна навіть приборку підключити. Ну, мої догадки, як, як, як варіант. М, Так, це зазвичай може бути е, стабілізатор живлення. А, далі, ну, судя по транзисторам, да, і діоди, це у нас е, їх шість штук, це шість форсунок. Ну і можна навіть е, побачити підпис у нас е, драйвера, які, ну, десь м, мікроконтролер керує драйверами, а драйвера е, вже керують силовими транзисторами. Ну і підписано Ignition, да, у нас. Ні, не Ignition, а інжектор. один, два, три і так шість. Ну, обично шість, е, я думаю, B M W буде, наверное, використовуватись. Хоча це ж, якщо це універсальний, можна, можна, з- можна що можна? Можна, та й хоч одноциліндровий двигун. А тут уже е, Ignition. Ну, тобто це у нас е, ну, в таких корпусах обично е, транзистор, може бути якийсь драйвер. Ну, напрямую, я думаю, це не варіант підключати катушку. Скоріш за все, м, так, получается один, два, ну, то есть в одному корпусі два транзистора. Ну, тобто індивідуальні катушки, скоріш за все, стоять. Індивідуальні катушки, м, мабуть, е, з транзистором вже внутрі. Ем, Так, далі, що ми можемо подивитися? О, ця розпіновка дуже знайома, у кого є три D принтери. М, е, Тобто цей драйвер шагового двигуна. Ем, Драйвер шагового двигуна, він, е, що він? Він керує м, цим клапаном холостого ходу, ну, актюатором, що його називають. Е, Далі оптопари, ну, це я не знаю, може, для чогось там зроблені. Так, це що у нас? Е, м, Получається, вентилятор, е, насос паливний, ем, вот. Тобто ще якась релюшка. Тобто теж, получається, внутрі транзистори і керується вже, мабуть, уже напряму підключається до релюшки, до, до релюшки підключається і там насосом, да, керувати. Так, з цим все зрозуміло. Так, далі. Мікросхеми, мікросхеми. А, ну, ось такий, такі мікросхеми. Зазвичай може бути операційний, операційний підсилювач із такими резисторами. Ну, тобто налаштування йде як, каже, дільник напруги. Ну, тобто, скоріш за все, це тут операційні усилителі, які, ну, до яких підключаються аналогові датчики. Да? Аналогові датчики і, і все. Тобто тут або, ну не або, а скоріш за все, внутрішня ЦПшка це, ну, в принципі, якщо немає в наружний, то внутрішня ЦПшка зчитує аналогові сигнали. Ну, все добре. Так, ну це мікросхема, ну тут їх не видно. Щось похоже, що мікрочіп. Може бути теж або операційний усилитель, або може бути ще зроблено як компаратор, або спеціальна мікросхема для зчитування індуктивних датчиків. Ну, в принципі, рішення прикольне, ну, просте, по большому рахунку. Це трошки незрозуміло, що за мікруха. Вот. Я ще подивився, от Classic, Classic Delhi. Думаю, о, треба погуглити, що, що це може бути. І я погуглив, і це, да, це, виходить, є сайт. Е, так, сайт, сайт, сайт. Та уберись ти. Коротше, там написано Classic Delhi. Ну, я так подивився, що по сайту. Да, вони там тюнінг роблять. О, от, є е, їх сайт. І це вони показують, що у них є свій блок, а, блок керування двигуном. Тут, до речі, можна глянути. Е, так, їх проекти. Тобто, да, B M W, як і думав.
І так далі. А, так, і що я хотів сказати? А, використовують програму Tuner Studio. Tuner Studio, ем, ну, це також це Tuner Studio використовують MegaSquirt, ну, в основному із пішло отсюда. І, до, до речі, ще Speeduino використовують цей софт. Ну, ось такий, такий от огляд. Якщо вам цікаво, ми можемо ще якийсь огляд зробити е, систем е, таких мікропроцесорних і, і дізнатися більше, як вони, з чого працюють. От.